Закарпаття серед лідерів за показником збільшення динаміки запиту населення на встановлення гібридних сонячних електростанцій у приватних домогосподарствах. Вони дозволяють генерувати та накопичувати енергію. Гібридні сонячні електростанції дають можливість людям не відчувати відключень та бути енергонезалежними від обставин, спричинених війною.
Сьогодні на території області є близько п'яти, більше п'яти тисяч домогосподарств, які встановили у себе сонячні станції, акумуляторні батареї та інвертори. Хотів би на, зазначити, що Закарпаття в літній період року споживає близько двісті п'ятдесят мегаватт електроенергії. У нас ми виробляємо набагато більше, але велика частина електроенергії, яка виробляється, це великими сонячними станціями, гідроелектростанціями, вона йде в загальну систему держави. Разом з тим, оці п'ять тисяч побутових користувачів, які встановили у себе сонячні, сонячні станції до десяти кіловат, виробляють у сонячний день близько ста сорока мегаватт. Тобто це близько шістдесят відсотків в день виробляється електроенергії за рахунок саме побутових користувачів, які поставили в себе маленькі сонячні панелі.
Наразі в області попит на встановлення гібридних сонячних електростанцій у приватному секторі збільшився. Компанії, які надають такі послуги в терміновому порядку, розширюють штат працівників, аби забезпечити потреби жителів області. Черга на встановлення обладнання становить до трьох місяців.
Наглядно хотів вам розказати про вартість електроенер... про вартість електростанції, яка складає приблизно п'ять кіловат, п'ять кіловат по акумуляторах, по сонячних модулях і по інвертору. Це найменша, на нашу думку, сонячна електростанція, яка потрібна для домогосподарства. І така сонячна електростанція може забезпечити будинок приблизно, як Віктор Федорович сказав, від тринадцяти до шістнадцяти годин безперебійного живлення. Вартість такої станції, базова ціна складає двісті тридцять — двісті тридцять одна тисяча на сьогоднішній день, відповідно до сьогоднішнього курсу. В цю вартість ми получаємо все обладнання, а також всі додаткові матеріали і вартість робіт включені. Тобто ця ціна є повністю під ключ.
Як зазначили під час брифінгу в Закарпатській ОВА, саме закарпатська компанія буде реалізовувати перший в Україні кредитний кейс фізичній особі на придбання енергообладнання від Ощадбанку, який оформлено двадцять другого липня цього року.
Основні параметри продукту.
Значить, що важливо? Продукт поширюється на придбання та встановлення гібридної електро, системи електропостачання, яка включає сонячні батареї, вітрові установки потужністю від одного до десяти кіловат, гібридні інвертори та установки зберігання енергії. На сьогоднішній день це працює тільки в комплексі, тобто ці всі три складові обов'язково при фінансуванні. Далі. Сума кредиту у нас від ста тисяч до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень, тобто максимальна сума чотириста вісімдесят тисяч гривень. Термін, як вже зазначали, у нас до десяти років. Виключно фінансується гривня. І процентна ставка, як ми вже зазначали, це нуль процентів за умови підтвердження цільового використання коштів. Підтвердити цільове використання коштів потрібно протягом дев'яноста днів. Тобто протягом трьох місяців, отримавши кредит, ви повинні надати в банк документи, що ви встановили і ввели в експлуатацію дану гібридну систему.
Встановлення гібридних сонячних електростанцій – це однозначно енергетична децентралізація та безпека. Таку систему не зможуть знищити окупанти, що зміцнює нашу обороноздатність і посилює спроможність країни протидіяти атакам ворога.